У нас для вас є просто магічна та чарівна книжка для дітей молодшого шкільного віку. Вона перекладена із французької мови. Її написала Фабріс Колен та Адрієн Манґурне. Отож, трішки магії в повітрі. Про що ця книга? Вона починається з того, що маленький хлопчик живе у бідному кварталі на горищі, і його мама хвора. Вона хвора та втомлена, вона не бачить радості у житті, все для неї стало сірим. Так само врешті і для хлопчика. Він виходить якогось ранку на двір і бачить свій район занедбаний, сірий, брудний, в якому зовсім немає нічого красивого. І він вирішує поїхати у заможні, у багаті райони, у центр міста. Там прекрасні будинки, там вишукані люди, там гарні вітрини, крамниці, парк. Все-все прекрасне, дороге, але в нього немає коштів, аби побачити все це зблизька. В нього є лише одна малесенька монетка в кишені. Потім він бачить, як вулицею йде така ціла церемонія, це все поети, які читають свої книги. В них є сачки, які вони ловлять метеликів, але всі метелики зразу вилітають і зникають, стають сірими. Хлопчик відчуває, що щось тут не так, власне, в цих словах, що тут немає справжньої істинної магії краси. І він заходить в парк і бачить там дивакуватого стариганя. Всі жінки, які проходять повз, затуляють носа, фукають на нього. Всякі джентльмени теж дивляться на нього скоса, але хлопчик заворожено сидить і слухає, тому що він бачить, як твориться магія. Він бачить, як із чарівної книжечки, звідки старигань читає свої вірші, виринають багато-багато барвистих метеликів і забарвлюють весь світ довкола. Потім цей старигань починає з тих метеликів створювати веселку і запрошує хлопчика у невеличку подорож рідним містом. Він показує, яка тут твориться справді магія, що тут живе і великий дракон, що тут є малесенькі гноми, що тут є великі ведмеді, а влітку ці ведмеді лягають животами до сонця і перетворюються на пагорби.
А кожного разу, коли ти дивишся на мотузку, на якій висить білизна, і ця мотузка трошки вона так тремтить, це означає, що по ній танцюють гномики. Врешті старигань дарує хлопчикові свою цю чарівну книжечку, а хлопчик на віддяку віддає стариганю свою монетку. Всі аркуші з цієї книжки, які написав старигань, відлітають метеликами. Тепер твоя черга писати магію, говорить старигань, дає хлопчикові ручку, і всю дорогу назад він починає писати власні тексти. Із цієї книжки вилітають барвисті метелики, які забарвлюють все довкола, які створюють сотні тисячі посмішок на очах людей. Хлопчик підходить до власного дому, але вже все змінилося, весь його квартал став барвистим і магічним. Його зустрічає ось такий кіт. І опинившись перед своїм будинком, хлопчик дивиться вгору і бачить і тих медведів, і бачить свою маму. І мама його вже нарешті теж почала бачити кольори і барви. Надихнулася текстами свого сина, вона повірила у магію та вона одужала. Адже любов і магія любові, вони є справді цілющими. Тож, якщо вам бракує кольорів у цьому житті, якщо ви хочете розфарбувати свій день, трішки магії в повітрі вам не завадить. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.